Доброе утро, братья и сестры, народ Божий. Мы начинаем новый день со Слова Божьего, с молитвы, с Божьего присутствия, потому что это единственный путь победы для всех нас и в жизни, и во всех наших обстоятельствах и ситуациях. У нас сегодня э, утро начинается вот с большой радости. Э, у нас проездом братья э, с Ровно, с Ровенской области, братья-капелланы. Вы уже, наверное, немножко привыкаете к тому, что ну, довольно часто капелланы на утренней молитве присутствуют, вот, свидетельствуют о Божьих чудесах. И сегодня у нас также капелланы, вот, и они немножко расскажут вот о том, как они служат. Как мы служим здесь, вы знаете прекрасно. Вот, они расскажут, как они служат и какие Божьи чудеса вот, они видели, переживали, переживают в своей жизни, в своем служении. Перед тем, как мы начнем наше общение, я хочу поделиться Словом Божьим, и мы помолимся. Это книга Второзакония, двадцатая глава, со второго стиха. «Когда же приступаете к сражению, тогда пусть подойдет священник и говорит народу, и скажет ему: слушай, Израиль, вы сегодня вступаете в сражение с врагами вашими, да не ослабеет сердце ваше, не бойтесь, не смущайтесь и не ужасайтесь их, ибо Господь, Бог ваш, идет с вами, чтобы сразиться за вас с врагами вашими и спасти вас». В этом э, отрывке из Писания, собственно, суть капелланского служения. Быть рядом, ободрять народ, нести воинам нашим Божье присутствие и надежду в их обстоятельствах, в их испытаниях, через которые они проходят. И мы помолимся и будем продолжать наше общение, познакомимся с нашими братьями, которые также несут Божье присутствие, Божье Слово нашим воинам, которые очень сильно в нем нуждаются. Это самое важное, когда есть Слово в сердце, в разуме, тогда намного легче проходить испытания жизни. Отец Небесный, во имя Иисуса Христа мы приходим к Тебе в этой молитве, благословляем Твое святое имя, поклоняемся Тебе и благодарим за Твою любовь, за Твою благодать, за Твое спасение, за то, что сегодня Ты несешь Твою любовь, Господи, Твое присутствие, Твое Евангелие, Господи, в те места, в которые, Господи, простому человеку просто не попасть. Но Ты, Господи Боже, Ты в Твоей премудрости, Ты начал это капелланское служение в Украине, в войске украинском, Господи Боже, для того, чтобы Твои служители достигали, Боже, этих душ драгоценных, за которые Ты умер на кресте Голгофы, там, где, Господи, достичь невозможно. Но, Господи, Ты творец чудес, Ты всемогущий Бог. И мы благодарим Тебя за то, что есть капелланское служение, за то, что есть сердца, горящие Твоей любовью, Господи. И мы, Господи, просим, благослови это общение Твое, Господи, это утреннее назидание, благослови, наполни Твоим присутствием, Боже, Твоим, Твоей славой, чтобы во всем прославлялось Твое святое имя. Благослови каждого из братов, наполни Твоим Святым Духом И через них, Господи Боже, принеси назидание, утешение, ободрение народу Твоему с самого утра, чтобы, Господи, сердца радовались, а уста прославляли Твое святое имя, Отца, Сына и Святого Духа. Аминь.
Амінь.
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 Ну и, братья, вам, э, собственно говоря, руль в руки. Расскажите, пожалуйста, вот, э, о себе трошки и, ну, о вашем служении, куда вы направляетесь, как вас Бог ведет.
Угу. Давайте, напевно, я почну. Добрий ранок. Слава нашому Ісусу Христу.
Навіки слава.
Мене звати Олександр, я представляю капеланський підрозділ Костопіль.
Навіки слава.
Уже з початку цієї війни повномасштабної ми їздимо сюди, на Харківщину, на Донбас. Спочатку, щоб евакуювати людей, потім, щоб допомагати також населенню і людям. І от це наша чергова поїздка. Зараз ми хочемо відвідати декількох наших братів, які служать на Донеччині, саме там в тому напрямку. І, і паралельно, це моє паралельне служіння. Основне служіння – це пасторське служіння в місті Костополі. І як пастор я не можу бути там, щоб окремо бути від моїх членів церкви. Я хочу їх відвідати, я хочу з ними помолитися, ми хочемо з ними прийняти хліболамання, ми хочемо просто бути поряд з ними, і щоб вони не відчували себе одинокими. І я дуже дякую Господу за цю можливість бути разом з моїми друзями, бути в цій чудовій церкві. Хай Бог благословить кожного з вас.
Дякую.
Я Володимир, місто Костопіль, диякон церкви. Згадую слова Ісуса Христа, що Він звертався до людей, до віруючих людей і говорив, що ви мене відвідували, ви мене підбадьорили, ви були зі мною. А вони йому казали, коли, Господи, де це таке було? А коли ви підбадьорили, коли ви відвідували своїх друзів, малих церкви, да, як там написано.
Так.
Ну, для мене це теж така мотивація і навіть про ті переживання і страхи, які я маю, я розумію, що треба під'їхати, треба бути з братами, з хлопцями, з знайомими. І дійсно вони телефонують і кажуть: Володимирович, не вези нам нічого, їжа є, одежа є, приїдь, приїдьте, просто помоліться,
Mm.
Да, це дуже важливо.
поспілкуйтеся. І це така дуже велика потреба. І сьогодні навіть зранку хлопці писали, дякуємо, що ви везете, але це все новою поштою можна відправити, приїдьте, молитву не відправиш новою поштою, там Укрпоштою.
Да.
Тому це таке служіння благословенне. І ми бачимо, що Бог і нас, так, знаєте, забезпечення є, нібито такі, знаєте, фінанси треба і приїхати, але слава Богу, все є, все підтягується.
Ну так.
І дивуєшся, що така, знаєте, така думка, як бути в такому Божому потоці, як то він то робить, то треба слухатися, змірятися і, і йти за ним. Так що хай Бог береже.
Да, слава Господу, дякую.
Да, слава Богу.
Слава Ісусу Христу.
Мене звати Роман, я з міста Рівного.
І я пастор церкви, Дім Примирення. двадцять другий двадцять третій рік ми також дуже багато їздили, але більше південна сторона нашої країни. І в мене була певна пауза у зв'язку з тим, що служіння було по місцю. А зараз я міг приєднатися до братів, до костопільської команди. Дуже радію цьому, тому що ми близькі по духу, і, і по церкві, і по служінні разом.
Ми також раді.
І це дуже сильно підбадьорює. Коли учні підійшли до Ісуса, сказали: навчи нас молитися. І Він їм сказав молитву «Отче наш». І там є дуже потужні слова, які є для мене важливими сьогодні, те, що нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя. І ти просто розумієш, коли молишся цією молитвою, як може прийти Боже царство або бути Його воля, якщо не ми, люди, не я, не буду цього виконувати, не буду цього робити повсякденно. І сьогодні ми навіть взяли таку хорошу традицію в своїй сім'ї, коли ми маємо молитву ввечері, коли ми спілкуємося разом, після молитви загального спілкування ми завжди молимося молитвою «Отче наш».
Мгм.
Навіть я, буває, забуваю про це. От як батько просто забув, бо діти, а що ми молитвою «Отче наш» не будемо молитися? І ми знову молимося. І я розумію, що це є добре.
Слава Богу.
І стараємося молитися не просто швидко проговорити її, ну так як притаманно дітям, наприклад,
Угу.
Ну так.
так, коли вони вивчають. Але стараємося робити це дуже помало, обдумуючи кожне якби слово.
Мгм.
І кожного разу якби для себе щось завжди переоцінюю в цій молитві. От кожного разу молюсь, і воно якось по-іншому. Навіть оці слова, все одно ти по-іншому їх сприймаєш. Ти розумієш, що ти є Божими руками, Божими ногами, Божими устами, Божим серцем, душею, емоцією.
Так.
Зараз в певному випадку, якому є, це для наших хлопців, військових, також іду відвідати і з нашої церкви, і своїх рідних. Тому ми розуміємо, що це якраз і є бути Божими руками і його, його
Слава Богу, дуже потужно.
Слава Богу.
інструментом.
Так.
Да, слава Богу.
Амінь, амінь.
Вітаю, брати і сестри, я Михайло з міста Костопіль, пастор церкви Патмос. Дуже близьке мені служіння з військовими по одній простій причині, тому що я виріс в родині військового, мене батько військовослужбовець. Коли почалася війна з чотирнадцятого року, вони вже там були і в деяких операціях, які з Кримом були зв'язані, тому в нас дуже часто були військові. І коли почалася війна в двадцять другому році, доєднався один мій брат, потім двоюрідний брат, і батько, по тому, що вже старший, не, не звершував, не був на війні, був більше вдома. І за цей час я втратив двох братів, тому я зрозумів, наскільки важливо бути з людьми. І моє служіння – це, напевно, такий міст між цивільним населенням і військовим населенням, військовими, точніше, правильніше сказати, в тому плані, що ну, я з ними, ми вас не можемо зрозуміти до кінця, але ми хочемо бути, ми ваша підтримка і ваш тил, і ваша підтримка І хочемо говорити з вами про Ісуса, бути в ваших втратах і в ваших різних ранах. І Христос був з народом, Він був з його народом, коли було навіть саме найтяжче. То ось приблизно моя місія, напевно, така. Багато членів церкви в війську також хочеться відвідати, помолитися, підтримати, обняти. Тому що, розумію, кожен день може бути останній в їхньому житті. Тому подяка вам, брати і сестри, за те, що ви підтримуєте, служите з нами молитовно. Ось цей молитовний ранок свідчення тому. Тому хай Бог прославиться через це. Давайте звершимо молитву за нашу неньку країну і наших військових.
Так.
Угу.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти з
Дякуємо тобі, Господи наш.
Да, Господь, слава Тобі.
нами, і навіть самих важчі моменти, самі тяжчі, болючі для нас, Ти ніколи не залишив нас і нікого, Господи.
Да,
Угу.
І ми хочемо Тобі подякувати, що в таких труднощах ми можемо тримати високо підняту голову в небо,
подяка Тобі. Наша дань.
Ісус,
дивлячись на Тебе і чекаючи від Тебе чуда,
Слава Тобі.
Угу.
надії, Господи. Але ми дякуємо саме на першу чергу за спасіння і те, що ми цю вістку можемо нести в саме найтяжчі куточки, там, де,
Слава Тобі.
Так, Господи.
здається, пекло, там, де, здається, вже Тебе немає, але Ти дієш через церкву в самих тяжчих обставинах. Тому ми славимо Тебе, Господи, хочемо бути Твоїми руками, Господи, Твоїми устами. Хай ім'я Твоє прославиться Духом Святим, Господи. Дій через нас, через церкву, в нашому місті, в містах наших, країні. І будь прославлений. Амінь.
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 Амінь. Амінь.
Амінь.
Дуже потужна молитва, дуже потужна команда. От я просто дякую за вас Богу. І ми закінчимо цю ранкову зустріч молитвою благодаті Божої. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога
Нашого Ісуса Христа.
Отця, єднання Святого Духа, хай буде з вами.
Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь. Амінь.